Доброго дня! Загальний розклад. На які моменти варто звернути увагу до кінця березня? В вашому житті з'явиться людина, кармічна доленосна ситуація. Вищі сили бачать, що у вас є фінансові питання, і вони розуміють, що ви постійно думаєте саме про цю ситуацію, те, що ви знаходитесь без результативності, без грошів'я. І бажали б змінити ситуацію, але не маєте можливості. В вашому житті можуть з'являтися люди в подальшому, але ви не повинні на віру використовувати ті шанси, які будуть входити в ваше життя, тому що шанси можуть бути для вас безрезультативними. Тому вам вищі сили і говорять, зважуй все за і проти, у тебе достатньо знань, достатньо мудрості, щоб досягнути розуміння, варто використовувати даний шанс, дану можливість чи не варто. Не потрібно знаходитись в ілюзії, не потрібно хапатися за перший шанс, який ви здобудете в найближчий час. Ви сподіваєтеся, що в ваше життя прийде людина і допоможе вам. Інша людина зі сторони прийде і допоможе вам, а вам говорять, що ви самодостатня людина. Ідіть в нове починання, працюйте, вкладайтесь, навчайтесь, отримуйте додаткові знання, додаткову інформацію, аналізуйте, вибудовуйте стратегію. Якщо на даний момент ви не розумієте, в яке нове починання, від вас прихована дана інформація, або, скажімо так, ну не маєте ви чіткого розуміння, не визначилися. Якщо є декілька варіантів, то робіть вибір. І вибір робіть серцем. Якщо ви не розумієте навіть, яким шляхом вам рухатись, чим вам займатися, у вас буде декілька варіантів по відношенню до ситуації, то теж говорять, визначайся, конкретизуй і дій по відношенню до ситуації. Але при цьому саме в цей період, доки ви не маєте чіткого розуміння, яким шляхом вам рухатись, як вам змінити ситуацію, яким чином вам покращити ситуацію відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку, тому що це розбиває вам серце.
Говорять, що ти здобудеш, досягнеш, ти переможеш по відношенню до ситуації. Ну, ви повинні розуміти, що в вашому оточенні є саме ті люди, які закривають вам шляхи, які негативно впливають на ваше життя. Чому? Ви знаходитесь в безрезультативності, без грошів'ї, тому що є негатив. Є люди, які прагнуть, щоб ви знаходилися в хворобливому стані, переклад хвороби, в безресурсному стані, в страху, невпевненості, в бездіяльності. І таким чином і не змогли покращити ситуацію, не досягали результативності в своєму житті. То вам говорять, ви переможете, ви переможете. Тому не потрібно знаходитись у розчаруванні, пропрацьовуйте саме це питання, досягайте рівноваги, балансу. Здобувайте для себе розуміння, краще використайте даний шанс, дану можливість, доки ви не маєте чіткого розуміння, навчайтесь, отримуйте додаткові знання, додаткову інформацію. Зцілення, говорять, відбудеться відносно зміни ситуації. Ваш рух, прорив, цілі ви досягнете. Ви отримаєте шанс, можливість, ну і будете діяти вже по відношенню до ситуації, нове починання. Тому говорять, незважаючи на те, як би не складалася ситуація на даний момент, ви повинні розуміти, що перше, ви перемагаєте в даній боротьбі, в даному протистоянню, незважаючи на маніпуляції, на негативні дії, чого б вони не бажали, як би вони не вкладалися, саме результату вони не досягнуть. А ви повинні пропрацьовувати і ви повинні досягати ресурсного стану, тому що коли ви здобудете шанс, можливість, то вам потрібно буде відстоювати власні кордони, пріоритети, діяти, боротися. Так, ваш шлях трансформаційний, ви долаєте, але якщо на даний момент ви знаходитесь в ресурсному стані, відпочиньте, займайтеся іншими справами, але хто знаходиться в розпачі, то вам потрібно пропрацьовувати, позбутися негативних думок, досягнути рівноваги балансу і наповнюватися, тому що час прийде. І якщо ви будете в безресурсному стані, ви, ви розумієте, що тоді, коли ви отримаєте розуміння, шанс, можливість, якщо це власна справа, то ви досягнете розуміння. Якщо хтось очікує по відношенню до найманої праці, в кожного своя ситуація, в кожного свій потенціал, в кого, в кожного свої думки, бажання, мрії. Загальний розклад. Тому от по відношенню до вашої ситуації ви повинні розуміти, що шанс, можливість ви отримаєте, але ситуація потребуватиме в тому чи іншому випадку від вас активно діяти, боротися, йти в нове починання, незважаючи ні на що і ні на кого. Тому що закінчення ситуації, де ви балансували, де ви не могли досягнути результативності, суд вищих сил відбувся. І вищі сили чітко розуміють, Що ви людина, яка негативно не діяла в бік людей, була жертвою тривалий час. Чоловік, активна, самодостатня людина, статусний. Дуже йому подобалося, що ви знаходитеся в розпачу, без грошей, бідності і безрезультативності. Він приклав зусиль, щоб не дати вам, ресурсній самодостатній людині, досягнути результативності в своєму житті. Але незважаючи на його бажання і на його дії, вищі сили нададуть вам можливість, шанс закінчення маніпуляції, негативного впливу. Дана людина не матиме можливостей маніпулювати і впливати негативно на ваше життя і на результативність в вашому житті. Тому сконцентруйтеся саме на тому, що ви повинні досягнути ресурсного стану і діяти.